Доволі часто люди плутають встановлення опіки і встановлення стороннього догляду. Встановлення стороннього догляду передбачається над людьми, які мають певні фізичні вади. Наприклад, вони не можуть ходити, пересуватись, говорити і так далі і тому подібне, бо є певна фізична вада, яка унеможливлює це. А встановлення опіки – це у тому випадку, коли людина має психічну хворобу і не може усвідомлювати значення своїх дій. Тобто в неї є руки і ноги, вона може пересуватися, однак, ну, з нею спілкуватися немає про що, тому що ця комунікація буде нерезультативною. Повторюсь, людина не усвідомлює значення своїх дій, тобто може щось таке вчинити на шкоду собі чи тому, хто проживає разом з нею як член сім'ї. І для цього отримуємо рішення про визнання людини недієздатному. А в першому випадку рішення суду не потрібно.